Оце синій, це є німецький, типа обладнання німецьке, а ми завозимо Тайвань. Тайвань набагато краще. Ці от розпилювачі повітря працюють у нас вже по 16 років і їм нічого не бракує. А знаєте чому? Тому що в нас в наших виробах, які ми самі завозимо, вони у нас получаються суттєво дорожчі, ніж німецькі, але якість них набагато, набагато ну, на кілька рівнів вища. Мені би вигідніше було ставити оці от. Але для очищення стоків тайванські просто незамінимі. Це ми, до речі, в конкурентів зняли, коли демонтовували їхню очисну споруду і на їхнє місце ставили свою. Вот. І наші перші системи працюють, вже функціонують 16 років, і ці от розпилювачі повітря не потребують заміні. Ми навіть було таке, колись ми навіть ставили один цей і один наш розпилювач. І що можу сказати? Що наші набагато суттєво прикольніше працюють, краще напилення, дрібніші бульбашки, резина, ще раз повторюся, така латексна, тут така якась груба резинова, груба резина, а в нас типу латекс такий, відчуваєш, що це є, ну, типа, ну, латекс. Хотів назвати одне слово, ну промовчу. Так що будьте еко, AlpinSS.